Добрий день, шановна громада. Сьогодні в нас четверте березня дві тисячі двадцять четвертого року. Вирішив засняти коротеньке відео для канала по цінах на зерно, кукурузи, там пшениці, тому подобного. Подивився в інтернеті, скільки що де як коштує, значить, ціни на пшеницю, дивлячись якого класа, якого регіону по Україні, від п'яти тисяч триста до семи сто тисяч гривень за тонну. Кукуруза чотири тисячі сімсот, п'ять тисяч вісімсот. Ячмінь теж чотири тисячі сімсот, десь п'ять тисяч сто. Така от ціна. Соняшник від тринадцяти з половиною тисяч до чотирнадцяти тисяч восьмисот. Тоже в залежності від регіону. Ну і соя, я дивився там от, починаючи від шістнадцяти тисяч до майже вісімнадцяти, там сімнадцять тисяч дев'ятсот чи щось таке написано. Ви пишіть в коментарях, кого які ціни. Це чисто ціни з інтернету. А я таки дивився середні там, ну, от і до, бо в Україні все стабільності немає. Тому такий сказав діапазон. Ну, а ви підписуйтеся на наш канал Pro Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей. Бувайте!